Їхній дім знищила російська ракета, а платіжки за комуналку продовжують надходити далі. У Києві мешканці багатоповерхівки, яка постраждала від російського удару ще минулої весни, отримують рахунки за газ, світло і воду, попри те, що жити у будинку вже неможливо. Люди, чиє майно перетворилося на руїни, змушені доводити очевидне, що вони не користуються комунальними послугами. Чому постачальники нараховують борги за комуналку навіть у зруйнованих будинках і як домогтися справедливості? Дивіться далі.
Це мій будиночок. Саме цікаве. Отака стіночка. Бах. Отут наша спальня, де мав знаходитись я.
Це столичний багатоквартирний будинок після терористичної атаки росіян ще минулої весни. На момент прильоту Сергій перебував у ванні. За його словами, правило двох стін врятувало йому життя.
Десь через декілька хвилин після того, як я звільнився від впавших на мене цеглин, я вийшов до під'їзду. Почали виходити сусіди. Ми, як то кажуть, не домовляючись, одразу почали надавати допомогу один одному.
Наразі двадцять квартир визнано непридатними для проживання в цьому будинку. Однак усім мешканцям продовжують нараховувати комунальні послуги.
Приміщення визнано непридатним для проживання, і це навіть візуально видно. Проведено обстеження спеціалістами, є експертний висновок. Вони суто якось так, чи то машинально, чи то бажаючи збагатитись таким чином, виставляє платіжки Київенерго чи Обленерго, якось правильно називається. Кажуть, що є борг, висилають якісь платіжки на мобільний.
Крім цього, рахунки надходять за газ, воду та утримання будинку.
Це один з рахунків повідомлень станом на перше січня двадцять п'ятого року з урахуванням якогось боргу в лапках, який нібито виник в двадцять четвертому після восьмого липня, ми маємо сплатити десь близько чотирьох тисяч гривень.
І такі випадки не поодинокі. За час повномасштабного вторгнення російські війська частково пошкодили чи зруйнували понад двісті тридцять тисяч житлових будівель.
У нашому будинку ніхто не живе майже рік, а борг за світло росте щомісяця якогось дідька. На лічильнику та ж сама цифра. Тож, якщо не користувалися, а з чого тоді борг пишуть?
Така реальність. Намагалися доказати, що будинок зруйнований, місто Красногорівка, а вони за світло нарахували.
У мене будинок в окупації, орки його націоналізували, а рахунки приходять на електронну пошту.
Юристи пояснюють, нарахування боргу по платіжках є цілком законним, адже компанія з надання послуг робить їх автоматично. Тож власникам зруйнованих осель слід брати ситуацію в свої руки.
Перш за все, потрібно встановити юридичний факт зруйнованого житла. Для цього є спеціально розроблений документ, акт про встановлення непридатності житла, який посвідчує комісія. Комісія місцевої військової адміністрації, адресу проживання свого будинку, зазначаєте додаткових свідків, це можуть бути ваші сусіди, які підпишуть цей акт, робите фотографії руйнування.
Також необхідно викликати поліцію та рятувальників, щоб вони зафіксували наслідки ворожої атаки. Юристи кажуть, розірвати договір з компанією, що надає послуги, потрібно одразу і з кожною індивідуально.
Укрпоштою ви направляєте звернення до постачальника з проханням призупинити або розірвати договір постачання послуг у зв'язку з неможливістю користування такими послугами через зруйнованість майна.
Якщо це не допоможе, юристи радять звертатися до суду. Наразі в парламенті зареєстрований законопроект, що, на думку заступника голови Комітету Верховної Ради з прав людини, має анулювати платіжки за руїни.
Законопроектом передбачено, що звільнення від нарахування таких оплат, воно починається з моменту створення комісії по обслідуванню прибудови та будинків, яких постраждали після зруйнованості, частково зруйновані.
Сергій, чиє житло зруйнувала Росія, до суду звертатися не планує.
Я далекий від думки, що ці структури, які нам платіжки виставляють, підуть самі в суд, щоб у примусовому порядку зобов'язати нас. Бо вони прекрасно розуміють, що юридичних підстав для цього немає.
Ми звернулись до міської влади Києва, щоб з'ясувати, чому Сергію та іншим мешканцям будинку нараховують платіжки. Однак на момент підготовки сюжету відповіді не отримали.